Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моєю гостею буде Оксана Скибінська, голова делегації України на Євробаченні. Відповідно, будемо говорити про конкурси дорослий і дитячий. Відбір представника на останній якраз відбувається цими днями. Оксана, вітаю вас!
Вітаю!
Давайте розпочнемо із головної музичної теми – це дитяче Євробачення. Наразі вже подаються заявки, і усім відомо, що в цьому році ви приймаєте анкети дітей з 9 до 14 років. Це єдине нововведення чи, можливо, є ще щось?
Дійсно, до 3 липня триває прийом заявок на національний відбір на дитяче Євробачення. Діти можуть податись віком від 9 до 14 років, адже це правило міжнародного конкурсу. Тож для того, щоб дитина, яка бере участь в національному відборі, могла потім потенційно поїхати на міжнародний конкурс, встановлено таке вікове правило. А що стосується національного відбору, то насправді нововведень і новинок є чимало цього року, і всі вони покликані максимально розширити можливості для дітей взяти участь і представити свій талант. Тому що ми розуміємо, що, на жаль, далеко не в кожної дитини зараз є можливість проявити себе, розвивати свій талант. І, в принципі, в умовах війни діти живуть в умовах, які вони не заслуговують. Вони заслуговують на дитинство, вони заслуговують на радість якоїсь творчості, але, на жаль, війна цьому не дозволяє повністю відбутися. Тому ми хочемо, щоб національний відбір був таким майданчиком, де в дітей буде ця можливість. Тому цього року ми не вимагаємо взагалі від дітей наявність власної пісні. Розуміємо, що Євробачення – це пісенний конкурс, але з цим ми допоможемо. Саме тому в нас в команді цього року є два сонграйтери. Це наша музична продюсерка Світлана Тарабарова і Євген Тріплов, відомий український хітмейкер, які напишуть пісні для дітей, якщо у них немає власної пісні.
А вони, можливо, можуть подавати свою авторську пісню, так?
Тому, якщо вона є, звісно, її можна подати, але якщо немає, то достатньо на відео записати кавер-версії будь-яких своїх двох улюблених пісень, але бажано в двох різних жанрах, для того, щоб максимально розкрити себе, показати. Дуже хочеться побачити кожну талановиту дитину, якою вона є. І цього достатньо. Лише відео, візитка, на якій дитина розповість про себе, тому що нам дуже хочеться максимально широке коло дітей залучити, щоб діти з різних і регіонів України, і з-поза меж України могли також податися. Тому ми спростили це правило, що наявність авторської пісні не є обов'язковою, хоча, звісно, можлива, її теж можна подати. Крім того, таким нововведенням, основним нововведенням цьогорічного національного відбору є зіркова школа. Це ще один етап, який ми додали до всього цього періоду національного відбору.
В ній зможуть взяти участь 15 учасників, які увійдуть до лонг-листа. І це місце, де діти зможуть навчатися, спілкуватися, знайомитися з представниками музичної сфери. Це будуть і заняття і вокалом, і хореографією, і акторською майстерністю. Це можливість максимально широкого спілкування і комфорту. Нам дуже важливо, щоб із психологічної точки зору діти почували себе максимально комфортно і захищено. Тому ми співпрацюємо цього року із партнерами, партнерськими організаціями, які допоможуть створити максимально комфортні і зручні умови для того, щоб оці кілька днів, які діти перебуватимуть в музичній школі, кожен міг отримати для себе щось корисне.
А вона буде схожа на доросле Євробачення, ця школа?
Щоб Насправді ні, тому що на дорослому Євробаченні, і так було минулого року на дитячому Євробаченні, були лише прослуховування. Тобто кожна дитина, учасник приходить, проходить прослуховування, виконує пісню і вже за результатами цього прослуховування одразу обирається перелік фіналістів. Цього року ми цей період розширили, щоб окрім прослуховувань традиційних, були ще заняття різного роду, щоб кожна дитина навчилася чогось. Так, ми розуміємо, що перемогти може один, але не основне перемогти.
Так.
В нашою місією є допомогти і залучити максимально широке коло дітей, щоб кожен щось для себе цікаве виніс.
Угу.
І досвід, і якісь нові вміння і навички, і цікаві знайомства, і от досвід спілкування з відомими людьми, з якими, можливо, не так би легко було перетнутися, і якісь цінні знання. Нам дуже хочеться, щоб от максимально різносторонньо діти змогли розвиватися і от отримати для себе такий цікавий і незабутній досвід.
А серед каверів, які надсилають, є певні тенденції?
Зазвичай, звісно, що є тенденції, це популярні пісні.
Так, <laughs> так, звісно.
І для нас це теж нормально, що діти виконують те, що вони люблять, те, що їм комфортно. Хочеться якраз і саме це правило і покликане, щоб дитина була не стиснена якимись рамками, а могла обрати популярну пісню, яка їй до душі, яка розкриває її артистизм, талант, вокал. Тому от завжди хочеться, щоб діти подавали різні пісні, нехай це буде одна рухлива пісня, яка допоможе артистизму проявитись, а інша вокальна, наприклад, яка допоможе показати вокальні дані дитини.
Мені здається, діти завжди обирають ту пісню, яка лунає усюди. <laughs>
Ну так, це нормально і це добре, що аби тільки хотілося, аби тільки дитина взяла і це зробила. Тому що цей перший крок, дійсно подати заявку, він потребує певного зусилля. Тому що потрібно записати відео. От, якщо виконати улюблену пісню, це те, що може мотивувати, ми тільки за.
А фінал національного відбіру Євробачення відбудеться у вересні 2024 року. Це буде концерт, так? А хто буде відповідати за телеверсію?
Дійсно, цього року ми вперше з 2017 року хочемо провести це у форматі такого повноцінного концерту, бо раніше то ковід, то от початок повномасштабної війни було складно з цим. Зараз зрозуміло, що умови не настільки покращилися, як би нам хотілося, але все одно нам хочеться нехай камерний, не дуже великий концерт, але зробити, щоб кожна дитина змогла і виступити наживо, відчути зал, відчути от безпосередньо, коли перед тобою журі, коли тебе слухають глядачі і будуть за тебе голосувати. Це такий от, знову ж таки, справжня жива емоція.
Це емоції такі, це так, так.
От хочеться, щоб кожна дитина її відчула. У нас буде 6 фіналістів. Режисером-постановником, який відповідає за художнє бачення цього концерту, є Женя Кот, він є креативним продюсером цьогорічного національного відбору. Світлана Тарабарова, як музична продюсерка, буде дбати про музичну складову, щоб в нас були максимально різні пісні. Ну і разом із Женею Тріпловим вони будуть писати вже конкурсні пісні, серед яких українці і будуть обирати.
Ну, завдяки Євгену Кот треба очікувати масштабні номери.
Дуже хочеться, дуже хочеться.
Він підтягне до дорослого Євробачення це.
Так, нам дуже хочеться по-різному представити кожну дитину і підсилити. Тому що завжди Євробачення все-таки це три складові. Це артист, це пісня і це шоу, яке супроводжує цю пісню. От тільки маючи всі ці три елементи, можна досягти успіху. Тому артистів ми зараз чекаємо, з піснями допоможемо, напишемо, ну а за візуальну складову, так, тут вже буде Євген Кот відповідати.
Суспільство дозволило подавати заявку зараз незалежно від того, де перебуває цей учасник, так?
Звісно.
Це вплинуло на кількість?
Так, ми дійсно щороку отримуємо заявки з різних точок світу, тому що розуміємо, що чимало дітей після початку повномасштабного вторгнення виїхали з України. Це реалії, в яких ми живемо. І нам дуже хочеться, щоб діти поверталися. Ми бачимо зараз і навіть приклад, коли одна з наших випускниць національного відбору, Вероніка Морська, зараз бере участь в нідерландському національному відборі теж на дитяче Євробачення. Тобто і так наші діти теж проявляються, беруть участь і в відборах інших країн, але нам дуже хочеться, щоб діти все-таки приїжджали і в Україну, і Україну представляли. Ми розуміємо, що це певний виклик, тому що навіть в ту саму школу потрібно буде приїхати. Тому тут завжди рішення батьків, і для нас дуже важливо, щоб заявку подавали батьки, законні представники дитини, усвідомлювали певний графік, певні умови національного відбору, адже все-таки відповідальність за дитину несуть батьки. Але дуже хочеться дати шанс кожній українській дитині, незалежно від обставин. Чи дитина перебуває в більш-менш безпечних умовах, чи, можливо, десь на прифронтових. У нас теж бували і такі випадки, коли діти приїжджали з досить складних регіонів, де відбуваються напружені зараз події у зв'язку з війною, чи то навіть із-за кордону, якщо дійсно виїхала сім'я у зв'язку з повномасштабним вторгненням. От хочеться різні історії показувати.
Дитяче Євробачення – це конкурс. І, звісно, перемагає один Діти, мені цікаво, взагалі, вони вдруге подають заявки, втретє, чи ображаються?
Насправді щороку у нас є учасники, які повертаються. І для нас це дуже важливо. Ми знаємо минулорічні учасники, які обіцяли цього року знову повернутися. Ми чекаємо. Для нас ось ця тяглість важлива. Це означає, що діти побачили для себе корисне, відчули і хочуть отримати ще більше. Це для нас такий знак, що ми рухаємося в правильному напрямку, якщо юний артист чи дорослий артист, якщо це доросле Євробачення, повертається знову на національний відбір. На щастя, у нас кожного року є такі заявки від учасників попередніх років, які чогось навчилися, зрозуміли, що для них працює, що не працює. Отут це ж, як і будь-яка сфера, а шоу-бізнес це особливо, в шоу-бізнесі це особливо важливо не здаватися. Тобто отримувати від...
Ну, мені здається, що просто діти, вони більш вразливі, так?
Насправді ні. І ми це і дуже приємно це бачити, що тут дуже важлива, звичайно, роль батьків. Правильно пояснити, і наша роль така, що ми завжди пояснюємо, що не конкурс тут найважливіший. Дитина має бачити для себе, і батьки теж, можливість для дитини розвиватись, представляти себе так, тому що участь – це багато шансів розвинутись, познайомитися, отримати для себе якийсь цікавий досвід і бачення, куди варто розвиватись, чути.
Досвід.
Ну, тому і організовуємо цю школу, тому ми запрошуємо експертів, щоб от кожен експерт міг дати індивідуальну цінну пораду, і от дитина і батьки розуміли, в якому напрямку краще розвиватися. Якщо от зараз тут щось не склалося ідеально, це не означає, що потрібно скласти руки. Ні, отримуєш для себе цінні поради, маєш рік, щоб підготуватися і повернутися. Ну, якщо вік не дозволить, тому що вже 14 років, а далі 15 і не можна брати участь в дитячому Євробаченні, то попереду доросле, вже з 16 років можна брати участь. І ми маємо ці дуже позитивні кейси. У нас Ангеліна Теренікова, яка брала участь спочатку у дитячому Євробаченні, вона не перемогла в дитячому Євробаченні, але потім прийшла на дорослий національний відбір і була фіналісткою. Тому все можливо, якщо от є ось цей запал, а якщо ти хочеш стати музикантом, артистом, то він дуже потрібен.
Ну, так, звісно. Цього року ви долучили благодійний фонд «Голос дітей», який буде відповідати за ментальне здоров'я юних учнів, так?
Для нас дуже важлива психологічна підтримка.
Ну, особливо зараз, так.
Ми бачимо, наскільки складно кожній людині, кожен із нас відчуває це на собі, на дітях, звісно, це дуже відображається.
Так, звісно.
І ми вбачаємо тут своєю місією також підтримати психологічно дітей і також батьків. Ми дуже хочемо, щоб за участю психологів, це і «Голоси дітей», і Go Global фундація також долучилася, ми могли як підтримати буквально на місці дітей, які будуть, поспілкуватися, дати цінні і індивідуальні поради, і колективні заняття, які от стимулюватимуть от відчуття комфорту, захищеності і позитиву серед дітей. Так і давати поради батькам, викладачам і самим дітям, як працювати з дітьми в цей час, в час війни, як допомагати боротися зі стресом, як діяти в моменти повітряних тривог, коли дитина відчуває страх. От як налаштувати дитину на творчість, тому що буває, що діти замикаються через постійний стрес, як допомогти дитині відкритися через творчість. От таку от соціальну місію ми вбачаємо і хочемо, ми будемо цього року активно висвітлювати події національного відбору у щоденниках дитячого Євробачення. І ми якраз націлені на те, щоб в щоденниках через експертні поради психологів також консультувати дітей, педагогів і батьків от стосовно таких психологічних питань, тому що от кожен з батьків стикається з цим, тому що дітям зараз складно.
Звісно, особливо зараз і дорослі стикаються з цим, а діти взагалі.
Особливо.
А давайте тепер поговоримо про доросле Євробачення. Україна – це єдина країна, яка завжди доходить до фіналу. Як гадаєте, в чому феномен?
Складно визначити один феномен. На мій погляд, тут питання у підході і наскільки серйозно ставитися до цього завдання. Для нас Євробачення – це дійсно дуже важливий майданчик. Ми не розглядаємо його в першу чергу як конкурс, тому що це надто звужує рамки підходу. Для нас Євробачення – це велика платформа міжнародна, де можуть і мають бути почуті голоси України. Будь-який культурний діяч, в нашому випадку музиканти, співаки, це дуже потужні голоси України, які можуть транслювати актуальний для України меседж. От кожного року ситуація в Україні дещо змінюється, змінюються настрої, підходи, відчуття українців. І артист – це якраз той рупор, який може це донести. І якщо артист дійсно пише пісню не під конкурс, а пише пісню так, як він її відчуває, а вибирають українці, і вони точно відчувають, резонує це з ними чи не резонує, тоді артист може вийти на сцену і потужно про це заявити. Щирість, оцей вміння донести меседж, це дуже важливо. І кожен глядач чи слухач, він це відчуває. Справжній цей меседж, чи це пісня написана під конкурс. От наш підхід – це не обирати пісні під конкурс, а максимально автентичної, актуальної, оригінальної української музики. От коли вона така актуальна, оригінальна, автентична, а не конкурсна, це відчувається. От такий наш підхід, і нам дуже хочеться, щоб це резонувало з Європою.
Цього року нацвідбор пережив великий стрес, і учасники теж, коли лягла Дія.
Дійсно.
Як ви <laughs> справлялися з цією ситуацією?
Це була надзвичайно стресова ситуація. Складно було саме це передбачити. Звісно, що ми до цього готувалися, і Дія посилювала свої потужності перед подією. І ми вже не вперше це робили, вже вдруге національний відбір відбувався за участю саме Дії як платформи голосування. Але настільки великий був запит, настільки багато українців захотіли взяти участь в голосуванні. Якщо до того у нас було 300 тисяч голосів, то зараз понад мільйон, 1 100 000. Це багато. І навіть потужності дії не витримали. Тому було складно, звичайно, така нештатна ситуація, але, ну, правда, чим нас здивуєш? Ми живемо в таких умовах. В той час ми були в бункері на великій кількості метрів під землею, тому що це прямий ефір, звичайно, що безпека для нас завжди на першому місці. Ми з того бункера постійно <laughs> виходили, просто щоб навіть зателефонувати. І один з елементів, ну, те, що довелося продовжити голосування, це лише один з елементів. Ми, українці, маємо бути і зараз є готові реально до всього. Тому це один з таких моментів, які врахували, живемо далі.
Під час повномасштабної війни відбувається лише нацвідбор. А півфінал повернеться після того, як завершиться війна? Тільки після перемоги?
Я б дуже хотіла. Скажу чесно, для мене наявність півфіналів – це така мрія, прагнення, тому що чому ми взагалі робимо національний відбір? Національний відбір – це, знову ж таки, важливий майданчик для української музики. Далеко не кожен артист має змогу зробити так, щоб от за кілька днів про нього дізналася вся Україна. Це дуже непросто. Пробитися, щоб тебе почули. Гурт Go_A 8 років працював в ніші своїй певній, суперталановитий гурт, але їх знала лише їхня вузька аудиторія.
Угу.
До того, як вони з'явилися у національному відборі, і про них дізналася вся Україна.
Так.
Тому дуже хочеться, щоб національний відбір продовжував бути таким, і що більше шоу, звичайно, більше можливість залучити ширше коло артистів. Тому мені б дуже хотілося. Зараз, поки війна, на жаль, це є неможливо з фінансової точки зору, адже все-таки організація шоу – це дорого, і було чимало дискусій після національного відбору 11 мільйонів витрачати, не витрачати. Але, знаєте, після того, як в нас був національний відбір, ми спілкувалися з організаторами національного відбору Німеччини, і коли вони почули бюджет національного відбору України, вони просто засміялися. Вони кажуть, що в Німеччині, наприклад, за такий бюджет неможливо зняти навіть половину звичайної програми, не концерту. Тому для українців, звісно, це видається як великі кошти, особливо в час війни, і це зрозуміло. Але в плані організації такого формату заходу це небагато. Якби ми хотіли зробити півфінали, ми хочемо. Це зовсім інші кошти. На жаль, це не на часі зараз для України. Ми навпаки націлені завжди все оптимізувати, мінімізувати, зробити меншим коштом більше для культури України. Тому поки що ні, але в майбутньому дуже хочеться.
А наскільки важливо, що на Євробаченні немає Росії? Чи не було яких провокацій, Чи стало легше вам проводити цей?
Це важливо з такої ціннісної точки зору, тому що Євробачення – це, як я від початку говорила, майданчик. Майданчик створений європейськими націями навколо спільних цінностей. Тобто після Другої світової війни нації зрозуміли, нам потрібно об'єднатися, тому що ми не хочемо більше війни, ми хочемо жити в мирі. Культура – це один з таких рупорів, який дозволяє пропагувати, поширювати мир і ці цінності. Як ми бачимо, Російська Федерація не поділяє такі цінності.
Ну, так.
Вони зараз абсолютно говорять лише мовою агресії і сили, тому у нас немає спільних цінностей, якими ми могли би бути об'єднані на Євробаченні.
Вона, мені здається, нічого не поділяє.
Тому поки триває ось така кровожерлива політика, то звичайно, що немає про що говорити і в контексті також Євробачення.
Під час Великої війни наші учасники намагаються нагадати світовій аудиторії через Євробачення, так, воєнні дії в нашій країні. Це робив і Калуш Оркестра, і творчі. Зараз намагаються щоразу максимально дистанціювати від політики, так вони в це все?
Євробачення, в принципі, позиціонує себе як неполітичний конкурс. Це зафіксовано у правилах конкурсу, це декларується, в принципі, організаторами конкурсу, тому що це належить до якихось таких базових цінностей і позиції конкурсу. Але для нас війна – це не політика.
Угу.
Війна – це реалії, в яких живе кожен українець. І ці артисти на сцені – це просто кілька представників українського народу, які говорять про те, чим вони живуть і що їх болить.
Так. І що вони відчувають? Ну, звісно.
Ніхто не займається ніякими політичними дебатами.
Так, так.
Кожен говорить про свій конкретний кейс, про свої відчуття і відчуття нашого народу. Тому я не вважаю, що в цьому є щось політичне і, на мій погляд, ми не можемо не говорити про те, що нам болить, тому що тоді ми втратимо ту оригінальність, ту автентичність і ту щирість, за яку нас цінують. Тоді це буде просто щось заради конкурсу, а це не має сенсу.
А коли очікувати оголошення нацвідбору на Євробачення 2025 року?
Зараз наша основна увага, звісно, зосереджена на дитячому Євробаченні, тому що ми тільки стартували сезон, і зараз нам важливо зібрати заявки і опрацювати їх, провести зіркову школу, почати готуватись до фіналу дитячого Євробачення.
Ну так.
Тоді в нас трохи вивільниться часу, ну насправді не дуже, але час, на жаль, не чекає. І як зазвичай ми на осінь розпочинаємо сезон вже дорослого Євробачення. Тобто літо у нас...
Адже дуже багато вже розказують про тих, хто хоче, які підготували пісні, які артисти хочуть подавати заявки.
Насправді так, насправді чуємо так, що починають готуватися, тому що зазвичай літо – це такий дещо деяке затишшя є, під час якого можна почати щось писати, але знову ж таки практика показує, що в основному всі пишуть в останні тижні і дні, це такий синдром студента.
Вони вже, так. Угу. Так завжди, мені здається, <laughs> усе так робить.
Так, що все одно, навіть коли приймання заявок буде кілька місяців, там півтора чи два, то все одно основна маса заявок завжди приходить в останні дні. Закликаю кожного артиста, якщо він дійсно хоче подаватись, в нього є це відчуття мети, яку хочеться досягти, то не відкладати те написання, щоб потім не витискати із себе матеріал. Тому що те, що написано природньо, воно зазвичай і більше чіпляє, ніж те, що вже от тому, що дедлайн вже завтра.
Мені здається, те, що написали у останні хвилини, останні дні, завжди щось таке унікальне.
Тут вже як пощастить. Знову ж таки, це творчість. Її неможливо якось запрограмувати, вона або ллється із тебе оце натхнення, або його немає. Якщо немає, ну, знову ж таки, це професійна сфера. Ми ж говоримо про те, що це професійні артисти і музиканти, які вміють зібратись з командою і написати потрібний трек, тому що зазвичай це командна робота.
А я думала, що їм потрібне натхнення, щоб вони були в ресурсі, як це зараз усі кажуть.
Воно потрібне, ресурс потрібен, але бачимо, що він, на жаль, ну, зараз на не такому високому рівні у кожного з нас.
Так.
Насправді, чи не найважче було саме в перший рік повномасштабної війни, коли дезорієнтованими було дуже багато людей, зокрема артисти теж, тому що дійсно це про натхнення, дійсно це про творчість, дійсно це про якийсь потік. А коли твоє життя перевертається з ніг на голову, то відчути абсолютно, абсолютно.
І ніхто не розуміє, що буде, що робити.
Ти думаєш в першу чергу, як тобі вижити, і ти настільки розгублений, тому що для тебе це зовсім нові обставини, що починати думати про творчість і написання пісень було дуже складно.
Так.
Ми тоді з цим зіткнулися, що артисти дійсно скаржилися, що настільки дезорієнтовані, що їм просто важко писати, неможливо знайти те натхнення. З часом дещо адаптувалися, вже навчилися жити в цих обставинах, стало легше. Як буде далі, складно спрогнозувати, тому що час – це складно.
А ось вам у воєнний час тяжко працювати на Євробаченні?
Виклик, як і для кожного. Я думаю, що кожен з нас на своєму місці це відчуває, що війна, вона впливає на нас, на наш стан, на нашу роботу. Як з практичної точки зору, коли немає світла і ти фізично щось не можеш зробити, так і з психологічної точки зору, тому що ми всі живемо в умовах стресу і дбаємо в першу чергу про те, щоб вижити, про те, щоб наші рідні і близькі були живі і здорові. А, на жаль, багато хто втрачає своїх рідних.
Так.
Це впливає на кожного з нас. Тому якось сказати, що це не відчувається, ну це було просто неправдою. Звичайно, що ми це всі відчуваємо, але кожен з нас на своєму місці робить все, що він може для того, щоб допомогти загальній справі, спільній справі. Це те, що нас тримало від початку. Можливо, з часом це дещо трансформується, тому що якась певна початкова ейфорія очікувань, що це завершиться ну зовсім скоро, вона завершилася. Ми вже перейшли в якусь таку фазу усвідомленого руху. Це складно, тут неможливо заперечити, але ми повинні триматися, тому що ніхто, якщо не ми.
Так, мені здається, зараз дійсно стали менше запитувати, коли закінчиться війна.
Так, ми вже прийняли це.
Всі прилаштувались. Так.
Ну, і це теж важливо – прийняти, тому що жити в ілюзії неправильно. Самообман він не повинен збивати, тому що ми повинні бути готовими до чогось, розподіляти правильно свій ресурс, розуміти і емоційно, і фізично, і морально, як ми будемо жити, як ми будемо продовжувати, зокрема, і творити.
Особливо емоційно важливо для артиста.
Зокрема, тому що те, що ми говоримо про натхнення, це ж теж частина якогось такого морально-емоційного стану артиста. Тому що натхнення, воно має прийти, його неможливо із себе витиснути. А для цього треба от це прийняття, розуміння і, ну, така певна моральна сила. Вона кожному потрібна, артисту зокрема.
Мені взагалі здається, що артисти – це якісь дуже могутні такі люди, тому що коли вони співають, це потрібно, щоб була емоція в цьому слові. Ось, наприклад, я пробувала, і пісня зовсім не так звучить, як у артиста.
Це насправді складно, це потребує великого ресурсу, такого фізичного і морального, донести, достукатися. Тільки так, от це один із секретів, ну не те, що секретів, рецептів на Євробаченні, зокрема, та й в принципі на будь-якій музичній сцені. Це от дійсно переживати. Я ніколи не забуду от слова Джамали, яка і завжди вона
Так, ви дійсно сказали, переживати потрібно цю пісню.
переживати щоразу, викладатися наповну.
Так.
От вона щоразу, одна з наших переможниць, яка щоразу наповну викладається, а це потребує великого емоційного і фізичного навіть всплеску, і от ти повинен поділитися. А для того, щоб чимось поділитися, це ще треба у собі зібрати. Тому це таке непросте завдання.
Дуже дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Нашою сьогоднішньою гостею була голова делегації України на Євробаченні Оксана Скибінська. На нас цього року чекає справжнє шоу під час відбору дитячого Євробачення. Адже учасників готуватимуть у спеціальній літній школі. До цієї школи, розповіла Оксана, потраплять 15 учасників за результатами розгляду тих заявок, які надійдуть на першому етапі нацвідбору. На учасників чекає три дуже насичені дні на базі будинку звукозапису Українського радіо. Уся команда працюватиме з учасниками. Це будуть і прослуховування, і спілкування з музичними експертами, заняття з хореографії та вокалу. Усе для того, щоб учасники отримали для себе максимум нового досвіду та можливості спілкування з тими професіоналами, які їм цікаві. Нацвідбір цього року – це подорож, це шлях, де кожен зможе дізнатися і отримати для себе щось цікаве. Не лише переможець, розповіла Оксана Скибінська. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.